Друзі, привіт! Ви на українському будівельному каналі goodfamilyhouse. І сьогодні я хочу відповісти на ваше часте запитання в коментарях і в соцмережах щодо того, яку дренажну систему треба обрати, якщо ваша ділянка має високий рівень ґрунтових вод. А певно, міг би зараз просто дати коротку відповідь, яка дренажна система правильна, яка неправильна, і все. Проте я завжди вважаю, треба пояснювати причини, наслідки, поєднання оцих моментів, аби ви мали повну картину того, що відбувається, і могли повністю свідомо приймати рішення. Сама по собі тема ґрунтових вод дуже велика. Сама по собі тема дренажних систем також дуже велика, з усією різноманіттю варіантів та способів виконання дренажу. Тому сьогодні я намагатимусь розповісти коротко, стисло про те, все-таки деякі суміжні питання все ж таки підійму. По-перше, дивіться, треба чітко розуміти різницю між поверхневою водою і ґрунтовими водами. Хтось нехтує поверхневими водами і вважає, що ґрунтові води то є там зло, да, якщо вони великі, чи навпаки. Дивіться, не можна тут робити таких порівнянь, тому що шкоди для вашого будинку і комунікацій зовнішніх може призвести і висока ґрунтова вода, і поверхнева вода, якщо неправильно з ними працювати. Коротка різниця буде в тому, що поверхнева вода – це та вода, як це за великим рахунком, то є дождьова вода і тала вода, коли і тут є два варіанти, чи вони дренують гарно у вас на ділянці, чи погано. Це залежить від дренажних властивостей ґрунтів вашої ділянки. Чи буде мати вплив поверхнева вода на ваш будинок, за великим рахунком, то є питання планування вашої ділянки. Про планування ділянки от вертикально було дуже багато випусків, я обов'язково десь там в описі цього відео поставлю. Подивіться, тобто наша задача з вами правильно, це один з найперших шагів вже прикладного будівництва на ділянці, тобто коли ви вже зробили проект, все зробили, саме навіть в проектному плануванні, то по правильному має робитися, проте часто то проєктувальники не зважають і треба піднімати. Фактично від тих відміток, які проєктувальники закладують, мені приходиться зазвичай, якщо розрахунки там фундаментів сторонні, якщо проекти сторонні, то от зазвичай десь піднімати посадку будинку, піднімати всі відмітки, відповідно, десь на 15-20 сантиметрів.
Якщо того не зробити, будинок опиняється занижений відносно ділянки, відносно дороги, сусідів часто, і будинок виявляється у низині, і от саме тоді виникає проблема з поверхневими водами. Тому, щоб того не було, просте рішення роботи з поверхневою водою то є от саме вертикальне планування. Як ми шутимо між собою, в пеклі є окремий чан для тих проєктувальників і будівельників, які для вирішення питань поверхневої води своїм замовникам нав'язують дорогущі дренажні системи. Скритий монтаж, бочки, відкачування або дренаж через бочки. Тобто дуже дорого, дуже часто воно навпаки, воно не дає пользи, воно дає шкоду. Також колись давним-давно вже робив про то випуск. Проте сьогодні коротко, якщо питання поверхневої води на ділянці, де у вас нормальний дренаж, навіть ненормальний дренаж, да, ґрунтів, це просто вирішується плануванням, вертикальним плануванням. У випадку, коли ґрунти на вашій ділянці погано дренують, цьому питанню треба приділити більше уваги, і вертикальне планування має бути більш жорстким, давайте так. Да? Тобто планування будинок трохи вище сажається, а вертикальне планування, починаючи з відмостки, яка під нахилом має бути, да, для відводу води, і далі ще там на 2-3 метри має бути планування самої ділянки. Плюс додатково ми використовуємо скрите мощення на додаток до основного мощення. Відвод води лотками, про то все було. Отож, з поверхневою водою закрили питання. Тепер ґрунтова вода. Ґрунтова вода, на відміну від поверхневої води, вона також має природу насичення. Да? Звідки вона з'являється, то є тала вода, то є дождєва вода. Але якщо поверхнева вода – це пішов дощ, да, там, наприклад, 3 дні йде такий нормальний дощ, і ґрунт не встигає дренувати, тобто можливе накопичення води. І от повторюся, наша задача, щоб то накопичення не було біля будинку. Нехай воно десь там на дорогу скидується, чи в глибині вашої ділянки скидується, чи де кудись в овраг, якщо він є, в яр, якщо він є, примикає до вашої ділянки. Тобто отак вирішується. На відміну від того, ґрунтові води, вони дренують, тобто ваша ділянка, воно не пов'язано. Можуть бути одночасно питання і з поверхневою водою, і з ґрунтовою водою. Тож, коли вже поверхневі води заходять в пласт ґрунту, У вас є, наприклад, часто, коли є питання з високими ґрунтовими водами, коли поверхневі прошарки ґрунту у вас на ділянці і взагалі в районі, вони піщаністі, тобто добре дренують, а потім є десь водоупірний прошарок. Не швидко дренує, як воно піднімається. Якщо воно десь ось цей рівень прошарок, який швидко не пропускає воду, десь на рівні там 8 метрів, і воно піднімається, і ґрунтова вода на 7, на 6 метрах від поверхні землі, для вас то не є питання взагалі. І тоді ви можете взагалі не зважати на наявність ґрунтової води, бо вона, її рівень знаходження, він значно нижче, ніж рівень, скажімо так, вашої активної забудови, да? Тобто вашого активного влучання в ґрунт, да? Тобто там фундамент ваш на метр, півтора, допустимо, все, ви на то не зважаєте. Проте, якщо оцей слой, цей прошарок водоупорний, він зависоко і вода підіймається на відмітки, які можуть впливати на фундамент, це стосується і фундаменту будинку, і фундаменту забору, огорожі, господарських будівель. От це є вже питання ґрунтових вод, на які ми маємо зважати. Тут також можна дуже багато розповісти про ґрунтові води. Я вже робив кілька випусків. На що впливають ґрунтові води? По-перше, на питання фундаментів та зовнішніх комунікацій, да, як то септики, як то кесони водопостачання тощо. Сьогодні хочу саме відповісти на питання, яку ж правильну систему дренажу обрати, якщо у вас висока ґрунтова вода. І тут, якщо не вдаватися в пояснення, а я обов'язково зараз їх дам, то пояснення буде таке. Ніяка дренажна система не є доброю при високій ґрунтовій воді. Чому? Уявіть собі, наберіть собі в ванну води неповну. І коли наберете, візьміть просто чашку води і спробуйте, і заберіть оцю чашку, наберіть чашку води, і це і буде отаке дуже просте, але дуже наглядна відповідь, що відбувається, коли ви робите дренажну систему на своєму на своїй ділянці, коли у вас висока ґрунтова вода. Пояснюю.
Грунтова вода то не є питання вашого окремого, то не є питання вашої окремої ділянки. От саме поверхневі води то є питання окремо вашої ділянки, і ви окремо, не зважаючи на те, що відбувається у сусіда, у другого сусіда, у третього сусіда, скільки у вас їх є, не зважаючи на те, що відбувається будь-де, ви маєте вирішувати питання індивідуально, саме по поверхневих водах. І як то робити, є випуски, і сьогодні на початку цього відео також сказав. Питання ґрунтових вод то не є, оце важливо запам'ятати, питання ґрунтових вод вашої ділянки не є вашим індивідуальним питанням, то є питанням цілого району забудови. Зазвичай то є, ну, от приклад з ванною, який я вам навів, то ви маєте помножити свою ванну, об'єм води своєї ванної там в 1000 разів, а об'єм чашки, яку ви використали, щоб забрати частинку маленьку води, маєте зменшити в 1000 разів. От десь приблизно так ви можете впливати на рівень ґрунтових вод. Тобто, якщо ви будете навіть, зараз я розповім трохи більше, але все зводиться до того, що такі проектувальники-будівельники не знають оцього головного питання, да, головного моменту, що відрізняє поверхневі води від ґрунтових вод, і вам починають малювати дренажні системи, збірні колодязі. І потім до чого то призводить? Будівельники вам будують. Є такі от будівельники, на жаль, яким все одно, що буде потім. Да? Головне бюджет, головне випрацювання об'ємів. От вони вам зазвичай влітку чи восени роблять ту систему дренажу, коли ґрунтова вода, вона понижається, да? Через те, що нема живлення, достатнього живлення ґрунтових вод, і ті опади, що влітку на початку осені випадають, вони незначні, і вода встигає дренувати. Або якщо і піднімається той рівень ґрунтових вод, то незначно і не впливає. Да? От саме весна, коли сніг лежав-лежав і починає активно таяти, початок весни, потім кінець весни, коли дождьовий сезон, це саме найбільший рівень підняття ґрунтових вод, проте від сезону до сезону може все відрізнятися. Так от, Вам в сезон низької, в період низьких ґрунтових вод вам роблять ту дренажну систему, ви платите гроші, все чудово, ви довольні тим, що ви начебто продумано віднеслися до вирішення того питання. Проте приходить весна, зима, весна, там, чи навіть влітку пішов якийсь сезон там, на 2 тижні дождів, буває і так, що ґрунтова вода підіймається найвище і влітку, таке також буває, то і що ви отримуєте? Ваша дренажна система просто наповнюється ґрунтовою водою. Повністю. І вона наповнюється як відповідно до закону суміжних сосудів, вона наповнюється настільки, наскільки підіймається рівень ґрунтових вод. Наприклад, у вас ґрунтова вода от підіймається до рівня там пів метра до висоти, до поверхні землі. Ваша система дренажна також наповниться на ту висоту. І ви можете подумати: о, я зараз відкачаю, да, ємності, а відкачати ви можете лише в машину, да? Тобто приїжджає бочка і відкачує. По-іншому, наприклад, кинути насос дренажний та викачати на поверхню ґрунту нічого не дасть, да? Бо ви воду повернете, звідки ви її взяли. Так от, і от цей виклик машини дренажної – це разова штука. А чому разова? Тому що після першого разу ви перестанете то робити. І я сподіваюся, що після сьогоднішнього випуску ви взагалі не будете встрягати в такі питання і витрачати кошти просто на те, щоб позолотити ручку таким проектувальникам та будівельникам. Отож, якщо ви все ж таки, таких випадків я знаю чимало. Да? От коли люди саме робили такі системи, вони першої там весни вже визивали машину, машина все викачує, а вода знову набирається рівно настільки, наскільки вона була до відкачки. Чому? Тому що, пам'ятаю, от я не просто надав приклад з ванною. Тобто ви забрали оту маленьку чашку, але ванну треба помножити на 1000, бо це питання всього району. І об'єм ґрунтових вод може сягати там мільйонів кубометрів. Ніхто не знає, від району до району залежить. І то, що ви відкачаєте там 10-15 кубів води зі своєї системи, то взагалі просто маленька пилинка, да, в об'ємі всієї ґрунтової води. Тобто ви відкачали, ґрунтова вода знову заповнила той об'єм. Це не є питання вашого індивідуального участку. Ще раз. Тому єдиним правильним рішенням для єдиною правильною дренажною системою на ділянках з високим рівнем ґрунтових вод буде ніяка. Тобто нема дренажної системи, таку не вигадало людство, аби ви в рамках свого індивідуального участка, ділянки, ви могли вирішити питання ґрунтової води всього району. Да? Все. Не можна і ніяк. Тобто, якщо ви хочете просто витратити немалі, досить немалі кошти на те, щоб отримати за рівним рахунком взагалі нічого, просто ваша ділянка буде захламлена, от це буде правильне слово, додатковими комунікаціями, люками, ревізіями і іншим, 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 от, то робіть. Проте це як гумор, однозначно навіть ворогу не побажаю отак от відноситися до будівництва власного будинку та взагалі облагодження своєї ділянки. Що ж треба робити, аби врахувати високий рівень ґрунтових вод? Перше, це при виборі ділянці. Якщо ви купуєте ділянку нову, вона не є в вашій власності, вона не є там в власності вашої сім'ї, саме ви купуєте, то максимально звертайте увагу на просто там десятки факторів, і рівень ґрунтової води то є один з факторів. Сама по собі ґрунтова вода не є проблемою, якщо вона занизько, там на 3-4 метрах, то взагалі вже не питання. Якщо вона навіть вище, то також не є проблемою. То є питання. Так, якщо та вода підіймається на рівень, де може бути, скажімо так, взаємодія з фундаментом, з комунікаціями, обов'язково робіть геологію. Щодо робити, не робити геологію взагалі, також були випуски. Нагадую, що зробили спочатку початкову геологію і потім вже максимально осознано, да, можете прийняти рішення, чи робити платну геологію, а це також питання.
Звичайно, наявність звіту геологів – це дуже добре, і якщо є можливість, то я за то. Проте не кожен хоче витрачати кошти, а в деяких випадках то взагалі будуть пуста трата грошей. Такі випадки з ділянок також показував. Отож, якщо у вас висока ґрунтова вода, ви робите геологію, і геологія допомагає вам вирішити, який правильний фундамент буде для вашої ділянки. Найчастішими варіантами фундаментів будуть забивні шпалі або плитні фундаменти з посиленнями, да, з реберними усиленнями. Ну, це вже конструкторський розрахунок. Проте є випадки досить складних геологій. І от, наприклад, я сьогодні в відео покажу кілька скрінів, де є, наприклад, геології, де ґрунтова вода, вона, ну, скажімо так, ґрунтова вода плюс стан ґрунтів, от склад ґрунтів, їх механічні показники розрахункові, вони є непроблемними. Да? Тобто дуже просто прийняти рішення про виконання фундаменту. А також треба враховувати плотність забудови, бо, наприклад, забивні шпалі, особливо при наявності ґрунтової води, забивати ви не зможете, якщо рядом поруч є вже збудовані будинки сусідів. Особливо, якщо вони збудовані з газобетону, то є взагалі окрема тема. Проте, і в таких випадках принципово треба дивитися в сторону плитних фундаментів, знову ж таки враховуючи вертикальне планування та інше. Проте є досить складні лінзоподібні будови ґрунтів, коли є накопичення ґрунтів у вигляді лінз і досить специфічні розрахунки, досить специфічні рішення треба приймати іноді. А є, наприклад, такі рішення, от одна з геологій, де є висока ґрунтова вода, є нестандартний склад ґрунтів взагалі, і при цьому є ще рельєфність ділянки. Тобто зважайте на ґрунтову воду ще при покупці, при оцінці ділянки на покупку. Якщо вже так є і та ділянка є у вас, і ви плануєте будуватися, робіть геологію, враховуйте те в розрахунках фундаменту, обов'язково враховуйте вертикальне планування ділянки, незалежно від того, чи низький рівень ґрунтових вод, чи високий, бо вертикальне планування ділянки то є врахування вже поверхневої води, да, щоб ваш будинок не опинився в низині. Якісно відводьте поверхневу воду, да, вкотре наголошую, бо поверхнева вода зазвичай, з того я почав сьогоднішній випуск, що багато людей, на жаль, вважають високу ґрунтову воду проблемною, хоча це і щонайменше відносяться до того більш-менш, ну, серйозніше, да? А до поверхневої води відносяться, ну, отак от, аби як. І дуже часто, на жаль, можна бачити навіть дорогущі будинки, які збудовані в низині, які підтоплює, і саме поверхнева вода підмиває фундамент. І досить, на жаль, багато випадків, коли будинки зазнають руйнувань саме через те, що люди не врахували поверхневу воду. Як з нею боротися, розказав. Якщо, до речі, напишіть, будь ласка, якщо треба зробити окремий випуск і розказати, що ж робити, якщо все ж таки не був врахований вертикальний оцей момент при будівництві, і ваш будинок опинився в низині, от що врахувати. Також окремо зніму вже випуск по питанню, коли ж все ж таки ми використовуємо дренажні системи, а коли вони є оправданими і коли вони є, мало того, що оправданими, вони є необхідними. Да? От, але у питанні вирішення просто поверхневої води, просто на рівній ділянці, да, от, коли у вас є можливість просто поверхнево все вирішити вертикальним плануванням, і також у випадку ґрунтової води високої, використання дренажних систем є просто пустою тратою грошей, часу, зусиль, і в тому числі в окремих випадках навіть можуть завдати шкоди, бо чим більше ви розробляєте, екскавуєте ґрунт на вашій ділянці, чим більше потім пустот, які ви маєте робити зворотню засипку, тим більше питань, суміжних питань може виникати з комунікаціями, з просадками та іншим. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями. Давайте разом розвивати український контент. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішній випуск дозволить ряду сімей уберегти себе від таких дренажних систем, які лише дренують гроші з вашого сімейного бюджету. Бережіть себе, слава Україні та її незламним воїнам. Побачимось, бувайте!